Всім привіт! Сьогодні я хотів би розповісти вам про стрічку Мебіуса. В неї є незвичайні й досить нетипічні властивості. Надіюсь, вам буде цікаво і розповім я про декілька з них. Її екземпляр може бути легко виготовлений зі звичайної смужки паперу. Для цього вам потрібно повернути один з її кінців на півоберту. Давайте разом зі мною спробуємо створити свою власну стрічку. Все, що вам потрібно, це смужка паперу, ножниці і клей. Перше, це зробіть за допомогою ножниць не широку, але довгу смужку з паперу. На відео я вже заздалегідь підготував. Далі візьміть смужку за обидва кінці, один з них переверніть на сто вісімдесят градусів. Після цього за допомогою клея або степлера закріпіть їх. Ось і все, наша стрічка Мебіуса готова. Але давайте спробуємо ще дещо з нею зробити. Зробіть надріз по центру і вздовж лінії розріжте її. Якщо це виконати на звичайній стрічці, ми отримаємо два таких кола, але наша стрічка незвичайна. Отже, що ми отримаємо? І вуаля! Ми отримаємо тільки одну стрічку. Якщо її розрізати повторно, ви будете здивовані. Але що саме, ви дізнаєтесь, коли спробуєте самі. Ага, а тепер ще одна цікава властивість. Зробіть ще одну таку саму стрічку, візьміть ручку і спробуйте провести лінію вздовж по центру. Таким чином ми зможемо обмалювати з двох кінців замість одного. Надіюсь, вам сподобалась практична частина, а тепер ще трішки розповім про те, як стрічка з'явилась і де вона використовується. Додивіться відео до кінця, по його завершенню я розповім ще один практичний експеримент. А тепер теоретична частина. Стрічка була незалежно відкрита німецьким математиком Мебіусом і Лістінгом в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. У двадцятому столітті вона стала символом немоногамних стосунків та вільного кохання зокрема. Для деяких вона взагалі стала поштовхом до творчості. Художник Ешер присвятив декілька литографій цьому математичному об'єкту. Існує також і технічне застосування. Смуга стрічкового конвеєра, виконана у вигляді стрічки Мебіуса, буде працювати довше, тому що вся поверхня зношується рівномірно. Також в системах запису на безперервну плівку застосовується ця ж стрічка. Це зроблено для того, щоб подвоїти час запису. У багатьох матричних принтерах барвна стрічка зроблена по цьому ж принципу, для збільшення її ресурсу. Ось і підходить до завершення це відео, а в кінці, як я і обіцяв, ще один практичний експеримент. Візьміть стрічку і розріжте на дві частини, але не по центру. Змістіться трохи вправо у відношенні три до одного. У вас вийдуть два кільця, одне буде мати більший радіус, інше менший. Дякую за увагу, надіюсь, що вам сподобалось. Над відео працював Денис Андрейчук, і запам'ятайте, коли ви вивчаєте якийсь предмет, ви завжди зможете знайти для себе щось цікаве в ньому. Головне – мати бажання.